Вітаю! Тема нашого уроку – відмінки іменника, повторення. Любіть красу своєї мови, звучання слів, правопис слів. Це квітка ніжна і чудова, коханих батьківських степів. Повторімо матеріал, який нам відомо з минулого уроку. Назвіть відмінки іменника. Називний – хто, що, родовий – кого, чого, давальний – кому, чому, знахідний – кого, що, орудний – ким, чим, місцевий – на кому, на чому. Кличний відмінок. Він не має питань і в мові виконує роль звертання. Друге питання. Які відмінки називаються непрямими, а які прямими? Непрямими відмінками називаються всі відмінки, крім називного, а саме родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий. Прямим відмінком є називний відмінок. В реченні він виконує роль підмета, тоді як інші відмінки виконують роль додатку. І лише кличний відмінок не буває членом речення, адже він є звертанням. Третє питання. Який відмінок ніколи не вживається з прийменником? З прийменником ніколи не вживається називний відмінок. Четверте питання. Який відмінок завжди вживається з прийменником? З прийменником завжди вживається місцевий відмінок. Прочитаймо вірш Петра Ребра «У зоопарку». Чим він повчальний для нас? Гукає Ігор до Дмитра. Дивись, яке на кенгура. Дмитро сміється. Ой, умру. Не кенгура, а кенгуру. А он із клітки вигляда папуга жовтий, какада. Друг знову в сміх.
Ой, упаду. Не какада, а какаду. Відразу видно, братику, що ти не вчиш граматику. Як ви думаєте, чому Ігор так розсмішив свого друга Дмитра? Мабуть, тому, що не знав, не всі іменники в українській мові є змінними. Деякі іменники прийшли в наше мовлення з інших мов і є незмінюваними, тому і не змінюються за відмінками. А тепер виконаємо вправу. Із поданих іменників випишіть ті, які є незмінними. Перевірмо. Ви мали виписати такі слова: салямі, поні, кенгуру. Адже саме ці іменники є незмінюваними. В українській мові пальто і ситро є змінними. У пальті, пальтом, пальта, у ситрі, ситром. Слова консерви і канікули вживаються завжди в множині, але змінюються за відмінками. Впевнена, з цим завданням ви впоралися на відмінно. Наступна вправа. Прочитайте, визначте іменники, з'ясуйте відмінок і число кожного. Речення запишіть у зошит. Перше речення. Люблю всім серцем і душею я землю прадідів моїх. Записуємо перше речення у зошит.
В першому реченні є три іменники: серцем і душею, землю. Іменники серцем і душею відповідають на питання ким, чим, орудний відмінок. Землю, кого що, знахідний відмінок. Друге речення. Серце радісно б'ється Україні батьків. Записуємо це речення у зошит. Серце радісно б'ється Україні батьків. В цьому реченні є також три іменники: серце, Україні і батьків. Серце – хто що, називний відмінок. Україні – у кому, у чому, місцевий відмінок. Батьків – кого, чого, родовий відмінок. Третє речення. Любіть Україну всім серцем своїм. Записуємо третє речення у зошит. Любіть Україну всім серцем своїм. В третьому реченні у нас два іменники. Україну, кого що, знахідний відмінок, серце, ким чим, орудний відмінок. Четверте речення. Україна в рідній мові і в пісні прекрасній. Записуємо.
Україна в рідній мові і в пісні прекрасній. В четвертому реченні є три іменники. Україна, хто що, називний відмінок. В мові і в пісні, в кому, в чому, місцевий відмінок. П'яте речення. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна. Записуємо речення. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна. В п'ятому реченні два іменники. Народ, хто що, називний відмінок. Україно, кличний відмінок. Питання до нього немає. В реченні є звертанням і на письмі завжди виділяється комами. В даному реченні звертання Україно є поширеним, адже Україна, яка прекрасна, Україна чия моя. А тепер фізкульт-хвилинка для очей. Не працювати є причина. Очам даємо відпочинок. Мерщій рівнесенько сідаймо, очима кліпать починаймо. Навіщо кліпать? Така зарядка. Вже краще бачать оченятка. Роботу нашу знов кидаймо, подалі погляд направляймо. Роздивившись те, що далі, знов поглянем на деталі. Очима швидко обертаймо та головою не хитаймо. Ліворуч, раз, два, три, чотири. Праворуч, стільки ж повторили. По колу очі обертаймо і все навколо розглядаймо. Раз коло, два і три, чотири. Щільніше очі ми закрили. На 5 і 6 їх потримали. По колу знов пообертали.
Раз, два, три. Очі догори. На 4, 5 і 6 треба міцно їх стулить. Знову очі догори. Рахуємо. Раз, два, три. Очі, щоб відпочивали, дивимося вліво, вправо. Тоді кліпаємо очима. І знову вправо, вліво. Раз, два, рівно голова. Три, чотири, п'ять. Нумо очі закривать. Шість, сім. Розплющують очки всі. На вісім знову позакривали. Міцненько так їх потримали. Та й все спочатку розпочали. 5 разів отак зробили, за комп'ютер знову сіли. І продовжуємо працювати. Наступна вправа. Поставте наведені іменники у вказаному відмінку і запишіть у зошит. У давальному відмінку дах, село, людина. У знахідному відмінку зошити, звір, земля. В орудному відмінку космос, теля, курча. У місцевому відмінку рука, лікарня, квітка. Працюємо.
І ось наш урок добігає кінця. Підіб'ємо підсумки. Дайте відповіді на запитання. Перше. Скільки відмінків у іменника? Друге. Кличний відмінок у реченні є. Третє. Який відмінок прямий? Четверте. Назвіть непрямі відмінки. П'яте. Який член речення виступає у прямому відмінку? Шосте. Які іменники не змінюються за відмінками? Сьоме. Яким членом речення є звертання? Звіримо відповіді. Скільки відмінків у іменника? У іменника 7 відмінків. Кличний відмінок у речення є звертанням. І на письмі виділяється комою. Який відмінок прямий? Прямим відмінком є називний. Назвіть непрямі відмінки. Непрямі відмінки – це всі відмінки, крім називного, а саме родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий. Який член речення виступає у прямому відмінку? У прямому відмінку є підмет. Які іменники не змінюються за відмінками? За відмінками не змінюються іменники, які прийшли в наше мовлення з інших мов. Їх називають іншомовними. Наприклад, поні, трюмо, пюре.
І останнє питання. Яким членом речення є звертання? А звертання не буває членом речення. Я впевнена, ви на всі питання дали абсолютно правильну відповідь. Молодці, я пишаюсь вами. Домашнє завдання. Відгадай ребуси, слова відгадки провідміняй. Дякую за увагу!